А, це доріжка до бювету. Цією доріжкою користуються. Це хто ходить на бювет від Карпат, від Прилини Прикарпаття, від Шахтаря можна тут йти. А, і спускаємось в центр з іншого боку. Казав, з того боку, як від Прилини, від Шахтаря. Так обійшлось, бачите, це насправді сьогодні вісім, вісім, вісім серій було знято, так вдалося обійти, що практично без повторів. А і знов починає дощ на Карпати. А в Трускавці таке буває. Ха. Мама щойно, ну, не моя мама, а мама тої дитини, що, бачите, справа дала таку йому підзадника зі словами «Дощ починається, не дошли ми». Дощ може влити так, як вчора влив. Тут ще не таке буває.
Її треба купити.
А, то видно, на калюжі, що починається дощ. дванадцята година. А тут екскурсії продаються, до речі. Приїжджаєте в Трускавець, рекомендую брати екскурсії. Не знаю, які брати, у нас на каналі є відео. У нас більшість, з більшості тих місць, куди пропонують екскурсії у Трускавці, у нас відео є. Можна просто, подивившись нас на каналі, обрати собі місце для екскурсії. В ресторанах нікого нема, бо всі на обіді. Аж поки що не сильний, приємний. Так виглядає, що він буде йти, йти. На першу половину червня, після шостого числа, за прогнозом в Трускавці багато дощів. Чи не щодня? Та фактично щодня. Тому де би ви не були, чи в себе вдома, <laughs> чи приїхали на відпочинок в Трускавець, коли йде дощ і не хочеться під дощем гуляти, що можна робити? Можна наші відео дивитися. Правильно. Ми погуляємо за вас і під дощем, і під палючим сонцем. Зайдемо в такі закапелки, куди ніхто не заходив. Покажемо як туристичні, так і не дуже туристичні місця Трускавця. Всюди заліземо в воду.
Я вам покажу ціни Вілли Вікторії, зроблю хорошу справу. Ціни не дуже змінились насправді. Я маю на увазі відносно минулого року. Вулиця Дрогобицька прямо. А ми вам показуємо центр під час дощу. Так вийшло, що останнім часом багато дощових відео.